Якщо вас, друзі, цікавлять питання про те, а хто ж і головне, як торгував Україною, як так сталося, що російські окупаційні війська так швидко захопили південь нашої країни, само так сталося, чи хтось їм допоміг? А також питання, чи може бути в Україні державний рекет, яким фактично, судячи з усього, керувала людина, яка максимально наближена до президента України, то вже почали з'являтися відповіді. Відповіді, від яких стає лячно. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Давайте ви зараз швиденько заварите собі запашної кави, підпишетеся на мій канал, якщо ще не підписані, і одразу переходимо до обговорення цієї просто шалено болючої для України теми. Одразу варто наголосити, все, що ви почуєте далі, це публічні заяви бізнесмена Сергія Ваганяна, які він зробив в інтерв'ю Бориславу Березі. За ці слова він несе персональну відповідальність, і за словами самого бізнесмена, він готовий свідчити в суді і надати суду всю необхідну доказову базу. Виявляється, якщо мати в країні абсолютну владу, то можна собі дозволити багато чого. Фактично, можна собі дозволити все. Саме про це йде мова в другій частині інтерв'ю, яке Бориславу Березі дав бізнесмен Сергій Ваганян. Та сама людина, яка свого часу була дуже сильно наближена до Івана Баканова, колишнього голови ес бе у, ну і, безумовно, друга нашого гарячо любимого президента Володимира Зеленського.
Ну, стосунки були близькі, що ми їздили там разом на відпочинки. Стосунки були близькі, що ми е, один одному допомагали там будувати будинки. Стосунки були близькі, що
Ну, один одного. Це вам допомагали чи це ви допомагали?
ну, я допомагав
А кому?
е, представникам дев'яносто п'ятого кварталу.
А ось далі звучить те, що з першого разу дуже складно повірити. Виявляється, в нашій країні, якщо треба натиснути на людину, ну, наприклад, на топ-бізнесмена, то це можна легко вирішити через санкції, які застосовуються Радою національної безпеки та оборони України. Власне кажучи, я не повірив своїм вухам, коли це почув. І що дивує, Сергій Ваганян на прямі питання від Борислава Берези дає прямі відповіді. Без «напевно», «припустимо», «можливо» і так далі. Саме так прямо він каже і про інші питання. Виявляється, що проти бізнесмена пана Єрмолаєва мусили застосувати санкції. Але потім, скажімо так, йому натякнули, що можна вирішити питання. І, і питання було вирішено.
На основі цієї е, інформації е, Вадима Єрмолаєва та всю його групу повинні були внести в санкції ер ен бе о. Він Наумову передав п'ять мільйонів доларів кешем <clears throat> та купив Наумову і Баканову дві квартири в будинку біля Маріїнського парку, біля Міністерства охорони здоров'я Там, де квартира славнозвісного Міндіча. Всі знають цей будинок.
Так, і що було далі?
Далі Вадим Єрмолаєв не потрапив до санкційного списку.
Безкоштовно?
Ні, я ж вам кажу, він заплатив п'ять мільйонів доларів Наумову та Баканову готівкою. Кошти були передані в моїй присутності.
Ну, бачите, як все просто. п'ять мільйонів доларів готівкою, плюс дві квартири, напевно, в найелітнішому будинку Києва, і питання з санкціями закрито. Ну, скажімо так, їх передумали застосовувати до пана Єрмолаєва. І тут у мене, та й, напевно, і у вас, друзі, виникає цілком логічне питання. А чи не про такі механізми натякав Володимир Зеленський, коли коментував санкції, які були застосовані тим же самим ер ен бе о проти Петра Порошенка?
Є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому. І тому, якщо мільярди, ні, вони можуть, у нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою, вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
Вже скоро мине рік, як були застосовані санкції проти Петра Порошенка. Але досі українці так і не побачили, не почули публічних доказів тим словам, які казав Володимир Зеленський, коли коментував введення санкцій проти п'ятого президента України. Хоча заяви Володимира Зеленського були більш ніж гучні.
Санкції а, були проти а, введені, і це не перший і не останній а, пакет. А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років.
І ось з огляду на слова Сергія Ваганяна, після всього почутого, виникає просте питання. А Петро Порошенко теж в такий же спосіб мусив, скажімо так, вирішити власні проблеми із санкціями, які до нього застосувала та сама Рада національної безпеки та оборони України. Мільйони готівкою, елітні квартири, елітні будинки, можливо, ще щось. І все, ну, як натякали, питання вирішено. Я вірно розумію чи ні? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, це від президента був прямий натяк Петру Порошенку,
У нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
чи нам всім показалось? Потім з уст Борислава Берези лунає дуже просте і в той же час важливе для всіх українців питання.
Скажіть мені, будь ласка, а Наумов і Баканов мають якесь відношення до здачі території? Ви про це мені говорили особисто.
Так, мають. <clears throat> Вони через певну, вони через певну країну.
Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, ні для кого не секрет, це не загальні фрази. Вони через певну країну Отримали від російських спецслужб
Через яку країну, будь ласка, скажіть мені це.
через Німеччину.
Так, далі.
Вони отримали. Ми зараз не втягуємо сюди європейських партнерів. Ми зараз просто кажемо, що за допомогою АКСТА, так як в АКСТА є юридичні особи на території Німеччини, вони через Німеччину та через Кіпр отримали дуже круглу суму грошей за те, щоб здати частину території України. Ні для кого не секрет, що відбувалося в перші е, дні війни, в перші тижні війни на території Чорнобиля. Ні для кого не секрет, <clears throat> як вони заходили на територію Харківської області. Ні для кого не секрет, як вони заходили на територію Миколаївської області. Ні для кого взагалі це не є секрет.
Запорізька атомна станція входила в ці умови?
Так.
Ну, це багато що пояснює, тому що досі ніхто не може пояснити, як же так спокійно вони зайшли.
Я цей момент передивився разів десять. Я не міг повірити в те, що я чую. Всі ці роки з початку повномасштабного вторгнення десятки мільйонів українців задавали собі одне і те ж питання. Як так сталося, що російські окупаційні війська так швидко захопили південь нашої країни? Мається на увазі Херсонську область, частину Запорізької області, дуже швидко вийшли до Мелітополя, потім Бердянськ і потім Маріуполь. А також вони дуже швидко вийшли до міста Енергодар, там, де розташована Запорізька атомна електростанція. Мене це питання гризло постійно, тому що я чудово знав, де і які заряди були закладені на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Як я вже казав, в дві тисячі сімнадцятому році наш батальйон був на тому напрямку. І ми ті заряди перевіряли, ну, якщо не щодня, то щотижня уж точно. І коли мене мої друзі питали: Олексій, а як ти вважаєш, прийдуть росіяни з боку Крима? Я казав ні. Тому що якщо все підірвуть, що там було, то я не уявляю ту прірву. І аби навести понтонні переправи, потрібен час, дуже-дуже багато часу. Але дійсність оказалась шокуючою. Російські танки зранку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року були вже на околицях мого рідного Мелітополя. Як військова людина, я чудово розумію, що мусила б робити армія, якби заздалегідь отримала розвідувальну інформацію про майбутні дії ворога. Але, виявляється, все вже було вирішено заздалегідь через через бабло. І тепер слова генерал-лейтенанта Сергія Наєва, які він сказав в інтерв'ю ресурсу «Українська правда», заграли зовсім іншими фарбами.
Я е, стверджую, що двадцять третього числа на мій пункт управління командувача Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна.
Чомусь навіть напередодні вторгнення двадцять третього лютого командуючому об'єднаними силами генерал-лейтенанту Сергію Наєву не надали необхідну розвідувальну інформацію. Так сталося випадково? Чи це були свідомі дії? Розвідувальна інформація, зокрема, мусила надійти зі Служби безпеки України, якою керував Іван Баканов. Саме про нього постійно згадується в цьому інтерв'ю. І можна тоді навіть припустити, з огляду на слова Сергія Ваганяна, що мова йшла навіть не про здачу лише півдня України. Можливо, мова йшла про здачу всієї України. І так би, напевно, і сталося б. Цей би план спрацював, якби ж не люди, які точно не були дотичні до цієї схеми, своїми діями взяли і певні пункти цього плану фактично знищили. Згадайте героїчну оборону аеропорту в Гостомелі.
двадцять четвертого числа наша бригада е, приймала бій е, проти російського окупанта одразу в двох локаціях нашої країни. Основна частина нашої бригади, тобто ми говоримо про батальйонно-тактичну групу з, з усією технікою, з артилерією, з протиповітряними засобами, вони вже знаходилися на плановій ротації на сході, в районі станиці Луганської. Тут, Гостомель, аеропорт і нашу частину охороняли в основному воїни-строковці. Кількість особового складу російського десанта, цього от елітного, який тут висадився, за нашими підрахунками, від двохсот до трьохсот чоловік.
Також згадайте, як підлеглі генерал-майора Сергія Кривоноса заблокували злітно-посадкову смугу аеропорту Жуляни. І це лише два приклади. Ще раз підкреслюю, що Сергій Ваганян надає прямі відповіді. І з огляду на те, що ми зараз почули, мова йде вже не про гроші, мова йде про національну безпеку нашої країни, про життя українців, десятків, сотень тисяч і десятків тисяч українців. І Сергій Ваганян щоразу каже, що він готовий надати докази і готовий свідчити в суді. Бо мова йде не про думку блогера чи припущення журналістів. Мова йде про надсерйозні речі, якщо хочете, про можливу державну зраду. До речі, стосовно грошей. Бізнесмен Сергій Ваганян на питання Борислава Берези
Скажіть, будь ласка, де був Баканов в перші дні повномасштабного вторгнення, де був Наумов і що ви про це знаєте?
дає пряму відповідь.
Дивіться, Баканов з Наумовим не в перші дні повномасштабного вторгнення, а напередодні, напередодні повномасштабного вторгнення,
А, напередодні?
напередодні за декілька годин <clears throat> на шести автомобілях перетинали державний кордон України в напрямку Європейського Союзу. На шістьох автомобілях, повністю запакованих в готівки. Якщо хтось хоче поговорити про це, ми можемо в наступних серіях поговорити і про це. Їх не було в країні. Ладно, ну, менше з тим, Наумов, добре. Але Баканов, він на той час був головою Служби безпеки України.
І тут знову виникає питання, а навіщо ж тоді рятувати готівку в такий спосіб, якщо президент України в своєму зверненні до нації сказав, що ворог атакує наш мозок? Не панікуйте, все буде добре, готуйтесь до травневих шашликів. Виявляється, що ті, кому було потрібно, знали набагато більше, ніж прості українці. І коли було треба, вони рванули в бік кордону з Європейським Союзом, а не в бік іншого кордону. Перевіряти стан справ на кордоні, зокрема з окупованим Кримом, як, напевно, того вимагали посадові інструкції. У мене мозок, друзі, кипить від всього почутого. Я вже неодноразово переглядаю заяви Сергія Ваганяна і все одно не можу в них повірити.
Я правильно розумію, що контрабандист Олександр Акст мав настільки великий вплив, що ставив на посаду о, голови відділу, який бореться з контрабандою, свою людину?
Так.
І одразу ж в голову приходить ще одне дуже важливе питання. Якщо все це правда, те, що каже Сергій Ваганян, яку ціну заплатить Україна за призначення друга Володимира Зеленського, мається на увазі Івана Баканова, на посаду голови Служби безпеки України? Того самого Івана Баканова, який, за словами Сергія Ваганяна, і привів в С Б У пана Наумова та пана Кулініча. Ви зараз, друзі, бачите фото з моменту затримання Кулініча співробітниками Служби безпеки України. І його підозрюють в державній зраді. З огляду на все почуте, на звинувачення від Сергія Ваганяна на адресу Івана Баканова, хотілося б почути президента України Володимира Зеленського. Це він фактично всадив в кресло голови С Б У свого друга Івана Баканова. Тому що питання йде не про гроші. Повторюсь, питання йде про життя українців. Тих людей, які чомусь вважали, що С Б У мусить їх захистити в той чи інший спосіб на початку повномасштабного вторгнення. Люди, які вважали, що С Б У працює, тому що їхня задача контррозвідка, їх задача боротьба з російською розвідкою, з російським впливом тут. Але виявляється, опять же, зі слів Сергія Ваганяна, Іван Баканов і компанія на шістьох автомобілях рятували бабло, повні автомобілі готівки. Це було лише їх бабло, чи бабло ще когось. Хто зна, друзі.
Але з кожним таким інтерв'ю ми самі собі задаємо все більше, більше, більше питань. І хотілося б почути ні, ні від Ваганяна і ні від Борислава Берези, від президента України. Хотілося б почути відповіді на ці питання, щоб він вийшов і сказав, все це брехня.
Я дійсно поважаю порядну людину. Я знаю, і ви це знаєте, що такого чесного і професійного, може, з точки зору професійності і досвіду, як сказав пан Кравець, може, чогось не вистачає Баканову, але мені здається, що за цей рік він показав, що такої чесно, такого чесного голови Служби безпеки України в Україні ніколи не було.
Іван Баканов був поруч зі мною постійно, і не слухайте те, що вам кажуть. Або вийшов би і сказав, зараз ес бе у розбирається з цим питанням. Я надав всі необхідні розпорядження, аби провели перевірку всього цього, що було сказано Сергієм Ваганяном в інтерв'ю Бориславу Березі. Але, на жаль, тиша. Ми чуємо лише закиди самого Івана Баканова, що, мовляв, це там порохоботи винні і таке інше. Знов влада грає в свою звичну, свою, скажімо так, професійну гру. Просто замовчувати питання. Пройде три-чотири дні і, мовляв, про це навряд чи хто згадає. Але через три-чотири дні вийде наступне інтерв'ю, яке Сергій Ваганян дає Бориславу Березі. І що ми можемо там почути, я навіть, друзі, не уявляю. Всім гарного дня! Слава Україні і слава нашій українській армії!